10 лютого, починаючи з ночі, Дніпропетровщина зазнає постійних ударів з боку ворога. День зустріли масованою ракетною атакою по всій Україні. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся зі спортсменами, щоб побажати їм успіхів у чесній боротьбі за перемогу, підтримати та урочисто провести на змагання. У ЦНАП Кам'янського відновлюють послугу «Мобільний офіс». Нагадаємо, як це працює. Більше інформації на загальні теми дізнаємося із сюжетів журналістів міської інформаційної служби у випуску новин. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. Починаючи з ночі, окупанти не дають спокою Україні і, зокрема, Дніпропетровській області. Про підсумки нічних атак ранком надав інформацію голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Очільник Дніпропетровської військової адміністрації повідомив, близько 10 вечора рашистські виродки запустили на область партію шахедів. Але наші доблесні сили ППО збили всі БПЛА. Ворог не заспокоївся і на Дніпропетровщину полетіли ракети. У Криворізькому районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Там серйозні руйнування. Поранений 46-річний працівник підприємства. Йому надали меддопомогу. Лікуватиметься дома. Тривають роботи з ліквідації наслідків атаки. У Піщанській громаді уламки ракети впали на дах двоповерхового будинку. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Люди цілі. Ранок 10 лютого розпочався повітряною тривогою по всій Україні. Повідомили про загрозу ракетних ударів та закликали всіх перейти до найближчого укриття. Також у зв'язку з загрозою в області тимчасово обмежили електропостачання. Очільник Кам'янського Андрій Білоусов повідомив, що енергетики превентивно відключили від електроенергії лівобережну котельню та житлові будинки лівого берега. Додаткова інформація буде надана згодом. Через загрозу ракетних ударів енергетики превентивно відключили від електроенергії лівобережну котельню та житлові будинки лівого берега. Наразі оголошена повітряна тривога. Бережіть себе. Додаткова інформація буде надана згодом. По закінченню першої повітряної тривоги біля 12-ї години Сергій Лисак сповістив, що ситуація в області наразі під повним контролем. А вже в 13:20 нові застереження про небезпеку в небі. Згодом у повітряному командуванні «Схід» сповістили, що над нашою областю ними збито 9 крилатих ракет. Загалом по сусіднім областям над Харківщиною, Полтавщиною та Запоріжжям збили 13 крилатих ракет. Дякуємо силам протиповітряної оборони. З приводу масованої атаки звернувся до українців і президент України Володимир Зеленський.
Українці, українки, короткий звіт. Ворог сьогодні запустив щонайменше 70 ракет в черговій масованій атаці. Щонайменше 60 ракет збито.
Їхні мішені були цивільні, цивільна інфраструктура, на жаль, були влучання, на жаль, жертви, мої співчуття рідним. Кілька російських ракет пройшли повітряним простором Молдови та Румунії. Черговий доказ того, що терор не знає і ніколи не знатиме жодних меж. Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці, це терор, який можна і треба зупинити. Світ повинен зупинити. Я дякую усім, хто це розуміє, дякую усім, хто допомагає, і, звичайно, дякую нашим повітряним силам, усім нашим зенітникам, кожному і кожній, хто захищає Україну і наших людей. Зараз ще одна повітряна тривога триває. І, будь ласка, зважайте на тривоги, будь ласка, слідкуйте за офіційною інформацією, бережіть себе, всіх переможемо. Слава Україні!
Станом на 15 годину ситуація в місті та області контрольована. Ситуація з енергопостачанням залишається складною. Можливі екстрені вимкнення, повідомили енергетики. Обмежено і рух електротранспорту. Міський голова Андрій Білоусов в своєму телеграм-каналі написав. У зв'язку зі зниженням енергетичних потужностей сьогодні ввечері та завтра зранку трамвай на лінії не виходять. Про подальшу роботу повідомимо, додав міський голова. У разі виникнення повітряної тривоги негайно перейдіть в укриття, не нехтуйте власною безпекою. Наступного тижня у місті Коломия відбудеться чемпіонат України з класичного пауерліфтингу. Із Кам'янського їдуть дві дівчини – вихованки майстра спорту міжнародного класу Валентина Малікова. Вже традиційно міський голова Кам'янського Андрій Білоусов зустрівся зі спортсменами, щоб побажати їм успіхів і у чесній боротьбі за перемогу та урочисто провести на змагання.
Хочу побажати вам, щоб ви повернулись з перемогою. Дякую вам за те, що ви в ці непрості для країни часи виборюєте перемогу для нашого міста на своєму спортивному фронті, але в будь-якому випадку, незалежно від результату, ми завжди вас підтримуємо.
Для організації поїздки очільник міста вручив дівчатам подарунковий сертифікат. Тренер спортсменок зазначає, підтримка міського голови для них неочікувана та дуже приємна. Тим більше, що для дівчат ці змагання дуже важливі.
Ці дівчата пройшли відбір, вони змагалися і вибороли право їхати на чемпіонат України. Це начало всіх змагань у цьому році. Це відбір на чемпіонат міра та Європи.
Тетяна Музиченко, кандидатка в майстри спорту, неодноразова призерка чемпіонату України з пауерліфтингу та жиму лежачи. Дівчина входить до резервного складу збірної України. Серед досягнень Тані – присідання зі штангою на плечах вагою 160 кілограмів, тоді як у її ваговій та віковій категорії рекорд України 162 кілограми.
Не тільки хлопці можуть піднімати такі важкості. Подобається піднімати максимальну вагу для себе, для своєї ваги, для свого возраста. Їдемо на чемпіонат України.
Вигравати.
Разом із нею вирушає на чемпіонат Домініка Атаєва. Спортсменка вперше прийматиме участь у змаганнях такого рівня.
Тетяна — це вже така, знаєте, іменита спортсменка, вона вже багато років займається. І є дебютантка, яка теж, я думаю, буде брати приклад своєї подруги. Вони їдуть у категорії до 18 років. Я знаю професіоналізм Валентина Малікова, тренера їхнього. Тому я думаю, що це буде чемпіонат України як підготовка вже до чемпіонату Європи.
Дівчатам побажали високих результатів, обіцяли вболівати за їх успіхи та зустріти вдома із заслуженими нагородами.
ЦНАП Кам'янського відновлює прийом заявок на послугу «Мобільний офіс» для безбар'єрного надання адміністративних послуг. Мобільний офіс укомплектований необхідною технікою, ноутбуком, сканером, принтером, акумулятором та USB-модемом для доступу до інтернету, а також зчитування інформації з ID-карток.
Сервіс «Мобільний офіс» працює у місті більше 4 років і дозволяє кам'янчанам, які через певні життєві обставини, фізичний стан не мали змоги самостійно вирішити питання щодо оформлення необхідних документів та отримати послуги, які були недоступні роками. Дія сервісу розповсюджується на людей з інвалідністю, людей похилого віку, старших 80 років та пацієнтів лікувальних закладів міста. Цю розробку відзначили однією з кращих практик місцевого самоврядування як і в Україні, так і за її межами. Інші громади нашої країни також реалізовують схожі проєкти за прикладом Кам'янського, щоб зробити послуги доступнішими. Залишити заявку на послугу «Мобільний офіс» можна, звернувшись до контакт-центру ЦНАП за телефоном 067 71 99 090.
З початку війни педагогічний колектив Дніпропетровщини прийняв майже 370 вчителів-переселенців. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Освітні заклади Дніпропетровщини вітають мешканців інших регіонів. Працевлаштовуємо людей, які через війну були вимушені покинути свої домівки і роботу. Попри це, вони продовжують запалювати у серцях малечі жагу до пізнання. Нам потрібний їхній досвід і навички, зазначила начальниця управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської ОВА Валентина Середня. У Кам'янському наразі викладають 59 вчителів-переселенців, які приїхали переважно з Луганської, Донецької та Харківської областей, розповіли в департаменті з гуманітарних питань. Вже зовсім скоро світ визначатиме День всіх закоханих. Завдяки вправній роботі мас-маркету це свято неабияк популярне і в Україні. Валентинки, рожеві кульки та солодощі в формі сердечок – далеко не повний перелік того, що купують українці, зовсім забуваючи про наші традиції та обряди, пов'язані із коханням і навіть створенням нової родини. Сьогодні в нашій щотижневій рубриці «Символи України» ми познайомимо вас із обрядом сватання. Саме цей обряд, пройшовши крізь століття, видозмінився, але не втратив свого ключового призначення – поєднувати закохані серця на шляху до спільного подружнього майбутнього.
Сватанки, змовини, брання рушників, згодини – стільки синонімів у одного слова – сватання. Саме сватання прокладає своєрідну стежину до весілля, адже вирішується питання про шлюб, прохання згоди на шлюб за дорученням того, хто хоче одружитися, або його рідних. Обряд сватання відображено й в українському мистецтві, наприклад, на картині Тараса Шевченка «Старости» чи Миколи Пимоненка «Свати». А чого вартує блискуча п'єса Григорія Квітки-Основ'яненка «Сватання на Гончарівці». За іскрометний гумор, поєднаний з неповторним національним колоритом, ця комедія буде цікавою в будь-які часи, тож не дивно, що є в програмі майже кожного українського театру. Варто окремо поговорити про осіб, які просили згоду на шлюб. Це свати або старости. Саме на їхніх плечах лежала домовленість про шлюб, а невід'ємними атрибутами у разі згоди нареченої були обмін хлібом, перев'язування нареченої хустиною, а старостів – рушниками. Але як же тільки не щастило старостам, якщо дівчина відповідала відмовою, та ще й підносила гарбуза або макогона. Наречений також міг отримати відмову від батьків нареченої, тому заздалегідь про сватання не розголошували, а намагалися провести все таємно. Свати збиралися разом і виходили з дому після настання темряви, щоб у разі відмови менше людей довідалося про бентежне фіаско. Не можна було свататися у пісні дні тижня, середу і п'ятницю, а також сватання починалося з ранньої осені, щоб встигнути відгуляти весілля до початку Великого посту. До речі, більше 2 століть тому абсолютно звичайною справою було сватання дівчини до хлопця, а в більш ранні часи сватання дівчат навіть переважало над сватанням юнаків. Самостійно свататися дівчина приходила в тому випадку, якщо хлопець не виконував своєї обіцянки одружитися. Сам процес сватання являє собою цікавий спектакль, повний традиційних у притаманній даній місцевості сватівських висловів та обрядових дій. Чого вартий тільки вислів «любить сваток, як приданого куток» або «для багатого свата навстіж відчинена хата». Всі розуміють, хто і навіщо прийшов, але потрібно дотримуватися ритуалу, бо сватання – це вже початок весільного святкування. Сценарій приблизно такий. Першим каже господар будинку, батько дівчини. Він запитує тих, хто увійшов, про мету їхнього візиту. Ті подають йому хліб на рушнику і запевняють у своїх чесних намірах. Батько цілує хліб, кладе його на стіл і запрошує гостей присісти. Гості сідають, і старший сват, подякувавши господарям, починає розповідати барвисту казкову історію, наприклад, про полювання, на якому князь, тобто наречений, упустив лисицю, під якою розуміється дівиця, дуже переживає, і тепер вони її шукають. Тому й прийшли в цей будинок, в надії тут її знайти. Якщо все пройшло добре і свати знайшли ту, яку шукали, та ще й отримали позитивну відповідь, слідували інші передвесільні заходи – оглядини нареченої і заручини.
Сценарій сватання в наш час вже не такий театральний, а деякі пари взагалі нехтують традицією питати згоди батьків на шлюб. Але все ж більшість пар все ще віддають данину давнім обрядам, хоч і не зовсім у звичному порядку. Якщо ми сьогодні не маємо можливості організувати сватання так урочисто, весело і жартівливо, як наші предки, давайте хоча б не забувати про цю передвесільну традицію. Адже її гідне проведення означає, що біла сукня нареченої вже не за горами. А це несе символічний сенс, бо відбувається створення ще однієї української родини, тож у вихорі шаленого часу знову перемагають віра, надія, єдність і любов.
А тепер до новин спорту. У ДЮСШ номер 4 із розмахом пройшов чемпіонат міста з художньої гімнастики з Україною в серці. Дівчата з різними рівнями підготовки та майстерності змагалися за звання кращої. Після урочистого відкриття змагань майстрині спорту показали видовищні групові вправи з м'ячами. Сьогодні гімнастки змагались в програмах зі скалкою, м'ячем, булавами, обручем та групових вправах.
Це перші змагання, розпочинається спортивний сезон. Ми сподіваємося, що у нас буде дуже багато золотих медалей, тому що гімнастика у нас художня на високому рівні. У нас майже у всіх школах займаються тренери, тому ми з оптимізмом дивимося в майбутнє, віримо в Україну і я думаю, що наші дівчата не підведуть і буде у нас все добре.
Бути справжньою гімнасткою – це неабияка робота над собою, постійне тренування та вдосконалення, і це для того, щоб показати кращу версію себе, впевнена Валерія.
Собі кажу, що я можу більше, ну, більше, я це зроблю, що я зможу стати там на перше місце, що я там якось можу піднятися ще більше. Дорогі дівчата, я вас запрошую займатися художньою гімнастикою. Приходьте, навчайтесь, робіть, досягайте своїх цілей, робіть все, що ви тільки можете, і ніколи не зупиняйтесь. Це саме головне.
Перед виходом на майданчик треба заспокоїтись і виступити так, як готувала тренер, поділилась художниця Марія, для якої найулюбленіший предмет гімнастиці – булави.
Їх двоє, всіх так по одному, а булави двоє. Треба за ними слідкувати. Взагалі, ось обруч я виступала, то вона не дуже складна. Ну, для мене, я її вже відпрацювала, роботу її. Ось, а м'ячик трохи не так. Ну, складнувато.
За запрошенням начальника управління молоді і спорту підтримати спортсменок завітали представники молодіжної ради міста.
Молодіжна рада прийшла підтримати наших дівчат-спортсменок. Ми дуже раді, що нас запросили. Бажаємо дівчаткам успіхів в цьому прекрасному виді спорту.
Кращі дівчата-художниці отримали кубки, грамоти та медалі. Також переможниці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті області, який буде вже за 2 тижні.
І наостанок поговоримо про погоду. Синоптикиня Наталія Діденко попереджає метеозалежних українців про зміну погоди, атмосферний тиск, коливання температури, сніг та вітер. Із позитивного: у прогнозах морози потроху відступають. Температура повітря у ніч на суботу становитиме мінус 6 градусів, а вдень мінус 1. Мінлива хмарність. У неділю сильний вітер протягом доби від 3 до мінус 1. Передають сніг. Майже така сама буде погода і в понеділок. На цьому все. Цей випуск добігає кінця. В суботньому ефірі традиційні підсумкові новини. Нові випуски програми наших журналістів дивіться на YouTube-каналі ТРК МІС. Тиждень із вами провів Володимир Кравченко. Бажаю всім безпечних вихідних, набираємося сил і тримаємо кулаки за наших військових. Україна не здається, все буде добре.